Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, починаємо з особистого життя. І давайте дивитись, до чого вам готуватись в особистому житті. Тут у когось страхи про стабільність, про вирішення питань захисту, страхи, які, ну, через військові дії. Угу. Ну, воно буде, ні, воно буде під кінець дня, воно буде змінюватись, воно буде залагоджуватись, хвилювання будуть відходити від вас, але ж день почнеться з хвилювань. Трошки воно вам буде важко там пережити якісь, ну, я так розумію, що будуть тривоги, і через ці тривоги ви будете дуже так хвилюватись, але ж ситуація врівноважиться, кажу одразу. І думайте про хороше, і налаштовуйте себе на хороше. Далі дивимось сферу кохання, до чого вам готуватись у сфері кохання. А тут нове, щось нове. Знаєте, коли у вас завершені, закриті всі питання, от, ну, там, якісь для вас складні, коли буде змога взагалі от якусь підвішану ситуацію, якусь затягнуту ситуацію закрити і поставити в ній крапку. І не так, щоб ви будете ще вагатись, а ви вже точно будете знати, як ви хочете далі просуватись, які свої інтереси ви хочете захищати, спілкуючись з цією людиною. Або якщо там вам дуже багато запитань ставлять, оточуючи, як, що там у тебе, як там у тебе, то ви знаєте, що ви будете захищати, от як ви себе будете, ну, як закривати від зайвих питань. Далі дивлюсь, що вам важливо знати про вашу роботу.
Тут розмови будуть, не дуже вони вам сподобаються, бо вони закривають якусь ситуацію, в якій ви, ну, от нібито, знаєте, ви вже так звикли, вам вже так, ну, може, і зручно вже, ну, от як налаштовані були б цю ситуацію тягти і далі. Ні, вона закривається. І швидко, знаєте, от коли не готові. Хоча ситуація, яка вже назріла, вона вже десь якось вам дзвіночками було, що готуйся до змін. Але ж от в цей день ви вже точно будете знати, як що змінюється, бо ну, просто тут вже буде закрита тема. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день вам. Що вам важливо прийняти? Ситуацію завершення, от цілком і повністю якась ситуація добігла кінця. От просто, от знаєте, ну, воно виглядає так, що ви будете радіти. І це ситуація як урок для вас. Це як, от, може, дійсно хтось, наприклад, екзамен здає. А може, для когось це буде як оформлення якихось документів, і ви радієте, бо закрите вже питання, ви вже десь там отримуєте на руки ці документи. Чи навпаки, ви довго не могли подати десь документи, і нарешті ви їх подаєте, їх беруть в роботу. Ну, тобто важливо таке прийняти і приймайте з радістю, з вдячністю і з гарним настроєм. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще відмовитись. Ага. Отут ситуація з минулого. Тут по трикутнику ситуація болюча. Тут хтось може повертатись до вас з минулого. Ну, ми ж питаємо, від чого краще б відмовитись, то від ситуації по дияволу відмовляйтесь, бо це ситуація, від якої хтось з вас навіть чистився. От це, знаєте, коли захищаєтесь, але захищаєтесь не просто так, ви на енергетичному плані захищаєтесь. Тобто не просто там сказали, що з тобою більше не спілкуюсь, і там, наприклад, заблокували людину в телефоні. А тут у когось навіть чистки йшли від людини, ви як енергетично людину від себе відсторонювали. І в цей день може бути повернення такої людини, як нагадає про себе, як, знаєте, там зателефонує, напише, будь-як. Але ж відмовляйтесь.
Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Прориву, саме інформаційного прориву. Наприклад, ви шукали якусь інформацію, в цей день ви її вже знайдете, або хтось підкаже вам. І як початок нової роботи. Це просто, от знаєте, як моменти, які, ну, вам просто от треба закрити. Треба, ну, як для когось це з нерухомістю пов'язане, для когось це з пересуваннями пов'язане, але вам потрібні активні дії. Вам треба не просто там чекати, що воно там саме по собі зробиться, або хтось про вас згадає і щось зробить. Ні, це те, що вам треба активізувати. І давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил для вас. Угу. Король кубків нам тут показаний, і треба буде попрацювати з тією інформацією. У нас і тут карта інформації, і тут у нас карта інформації, яку буде надавати цей король кубків, або вона стосуватиметься цього короля кубків. Це те, що треба розгледіти, вивчити, ну, якось активно себе вести. І це може бути інформація про роботу такого короля кубків для когось з вас, про те, що він зробив або чим він зараз займається. Ну, чомусь вам ця інформація важлива, вона вам буде в майбутньому дуже потрібна. Ну, це як, наприклад, ви дізнаєтесь, що певна людина там має вплив в якихось ситуаціях, а ви знаєте цю людину, і буде в майбутньому якась ситуація, в якій він вам буде корисний. Тож запам'ятайте собі. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока.